71-річний Леонід Гомон поставив у Сокиринцях перший на Чернігівщині пам'ятник жертвам голодомору. А за виплачені 3 мільйони купонокарбованців купив дружині імпортні чоботи. Правда, що казали, що і людей їли?
У нас в Сокиринцях були бабусі, особливо бабусі чомусь, їли діточок, чужих, своїх з'їдали, а тоді чужих заманювали діточок, голодних теж діточок, пухлих, і їли.
Леонід Гомон – скульптор-самоучка. До художнього вузу вступав 5 разів, а вивчився на електрика.
Я не досяг балів, щоб пройти.
Майстер відомий на Срібнянщині. З 80-х займається оформленням фестивалів кобзарського мистецтва. Реставрував палац в Качанівці, видовбав з мармуру нову голову богині Флорі, що біля садиби Галаганів в Сокиринцях. Думаєте, творчі люди імпульсивні і легко закохуються?
Гуртожиток. Мене, одного єдиного незамужнього хлопця, ставляють комендантом і довіряють йому групу дівчат. І моя жіночка Галя саме там знаходилась.
Про те, за якими критеріями скульптор обирав собі дружину, та про інше читайте у свіжому номері «Вісника Ч».
Вісник Ч, а що ж ще?